шістнадцятого червня відбувся RGG Summit дві тисячі двадцять три, презентація студії Ryu Ga Gotoku. Ця студія подарувала світу легендарну серію yakuza, зараз це Like a Dragon, що є англійським перекладом назви студії. Саме ці котусики трейлером Like a Dragon Gaiden зробили нудний Summer Game Fest трошки цікавіше для мене і розірвали Xbox Showcase веселим трейлером Like a Dragon вісім. І багато хто в мережі задавався питанням, що ж вони після цього покажуть на своєму шоукейсі RGG Summit дві тисячі двадцять три. Judgment три? Спін-офф про Акіяму? Танцювальну ритм-гру про голого тіпа з Yakuza Zero? І студія не підвела. Вони дійсно зробили на літньому RGG Summit крутий анонс, що буде RGG Summit восени. Вау! Насправді було дещо цікаве, проте вам не треба передивлятися всю годину саміту, про найцікавіше я розкажу в цьому відео. Це новий формат ігрової бази, де я або Рома будемо розказувати про важливі саме для нас якісь відеоігрові події або ігри, які ми просто не згадали у подкасті. І загалом все це можливо лише завдяки нашим меценатам, які допомагають нам фінансово, і ми купили собі хорошу веб-камеру і займаємось не вебкам-моделінгом, а робимо нові відео. Тому дякуємо вам і підтримуйте нас на BuyMeACoffee, спонсорстві на YouTube або, прости господи, Патреоні, якщо у вас є така змога та бажання. До RGG Summit дві тисячі двадцять три. Вперед! Тож, RGG Summit дві тисячі двадцять три. На ньому показали багато розмов акторів озвучання і дві гри. Першою була Like a Dragon Gaiden, спін-офф про Казуму Кірью, головного протагоніста серії yakuza. І персонажа, який міг би бути головним героєм будь-якого бульварного роману, проте став одним з найцікавіших персонажів відеоігр. Події Like a Dragon Gaiden відбуваються через три роки після yakuza шість. Якщо без спойлерів, після шостої частини головний герой більше не Кірью Казума, він втратив своє ім'я. Наразі він агент секретної організації під кодовим ім'ям Джорію. І, звісно, його ніхто не впізнає, бо він носить окуляри. Супермен схвалює таке маскування. Місце подій знайоме фанатам серії, це Сотенборі. Судячи з презентації, сім'я Ватасе та Альянс Омі будуть основними ворогами у грі. Головного злодія звуть Хомари Нішитані третій. Нішитані знайомий нам з yakuza нуль, але це інший Нішитані. Про це нам каже цифра в імені персонажа. Де загубився другий Нішитані – головна загадка серії yakuza. Показали і геймплейні кадри Like a Dragon Gaiden. Були продемонстровані два стилі бою Джорію.
Це Yakuza Style, класичний стиль Кір'ю, е, називається він Орю, на честь тату дракона на спині Кір'ю, кому цікаво. Проте все одно я і, скоріш за все, багато гравців по всьому світу оберуть інший стиль. Це Agent Style, новий стиль Кір'ю, в якому він використовує шпигунські штучки, типу дроти, які тепер можуть як хапати ворогів, так і підтягувати до себе предметів. Все це можна буде використовувати у файтах. Також в Кір'ю тепер є і персональна армія дронів, яка теж буде допомагати йому в бою. А знаєте, хто ще використовує дрони в бою? Наші захисники у війні проти держави-терориста Росії. Я дуже дякую їм за те, що я маю змогу знімати відео, а ви можете подякувати за це відео та за всі інші наші відео в описі під відео. Там буде лінк на перевірений збір. Також на дрони, навіть краще, ніж у Кір'ю в Like a Dragon Gaiden. Задонатили, тепер можна і повернутися до презентації. Другою грою була Like a Dragon вісім, яку анонсували ще на презентації PlayStation рік тому. Заявляється, що це буде одна з найбільших ігор серії. Якщо чесно, трейлер на Xbox Showcase був просто розкішним. І в ньому демонструється як Ічібан Касуга, так і його дупця. Якщо хто не знає, Ічібан – це протагоніст Yakuza Like a Dragon сьомої частини. Так от він опиняється голий на пляжі в якомусь англомовному середовищі, яке достатньо здивовано його зовнішнім виглядом. До речі, на самій презентації сказали, що це вже, походу, їх тепер прикол в кожній грі про Ічібана, на початку робити його безпорадним, що він лежить майже голий або навіть голий десь в місці, де він взагалі не розуміє де. В сьомій частині це була Йокогама, тепер він на Гаваях. Чому саме на Гаваях? Бо я теж спочатку думав, що, можливо, це ел ей, типу в Каліфорнії, бо там всі розмовляють англійською. Але в трейлері є тіп, напевно, тут буде фотка, який тримає в руках журнал, на якому написано Кахакай. І це з гавайської пляж. Тому, скоріш за все, буде дія не тільки в Японії, але й ще десь за кордоном. З нових матеріалів показали круту катсцену розмови Данте, о, перепрошую, Кір'ю з Ічібаном. І, до речі, вайб між персонажами дуже крутий, тому раджу подивитися всю катсцену повністю. В ній ми дізнаємось про те, що Ічібан зробив пропозицію одруження героїні Yakuza сім Сайко, на що отримав відмову. Не знаю чому, може вона просто не любить афрозачіски. Притому настільки не любить, що навіть пішла з команди Ічі, в якій була в сьомій частині. Також згадали, що і Кір'ю робив пропозицію жінці. Проте, кому саме він пропонував одружитись – Юмі з Ківамі першої, чи Саямі з Ківамі другої, або взагалі Маджимі? Невідомо. До речі, в них, виявляється, з Кір'ю у Маджими є шип ім'я Казумаджі.
Господи, прости. Like a Dragon Gaiden вийде дев'ятого листопада цього року, а Like a Dragon вісім орієнтовно на початку дві тисячі двадцять четвертого. Особисто я дуже сильно чекаю на ці ігри і дуже сильно сподіваюся, що вони стануть чудовим матеріалом для подкастів «Японська база», які ви теж можете знайти на цьому каналі. Якщо вам сподобалось таке відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на наш канал і задонатьте, будь ласка, на збір в описі під відео. Також пишіть коментарі, про що саме ви хочете почути от такого типу короткі випуски. Це можуть бути або ігри, про які ми не поговорили в подкастах, як я вже і казав, або, можливо, це можуть бути шоукейси, про, ну, на які ми не робили стріми, бо нам було не дуже сильно цікаво, але якщо зібрати коротко, то може бути весело. В таких відосах це може бути будь-що, вони будуть виходити, я сподіваюся, достатньо регулярно, якщо вам це зайде. І там можна просити в коментарях будь-що, від розбору всіх татуювань головних героїв і взагалі персонажів серії yakuza до, не знаю, моєї реакції і неспроможності створити ядерний колайдер в Zelda Tears of the Kingdom. Також ви можете замовляти відоси і для Роми, мого а, чарівного соведучого подкастів. Тому а, пишіть в коментарях, що, про що б ви хотіли послухати від мене або в нього, замовляйте свої відоси, можливо, саме те, що ви напишете в коментарях, про це і буде наш наступний такий короткий м- відосик. От. Назву ми ще, якщо чесно, не придумали, тому теж її можете запропонувати, але якщо нічого не буде краще, то в мене є геніальна назва, я навіть її ще Ромі не казав, що це «СТИСЛА база». Мені, якщо чесно, дуже подобається. Якщо вам подобається, то пишіть «СТИСЛА база» з знаком оклику в коментарях. В мене на сьогодні все. Дякую, що ви нас дивитесь. Скоро з вами побачимось. Слава Україні!